Громадський транспорт – те, з чим мешканці нашого міста стикаються майже кожен день. Студенти, робітники, пенсіонери – щоденні користувачі послуг транспортної компанії. З певної періодичності морегосподарський комплекс Одеської обласної державної адміністрації проводить конкурс на право здійснення перевезення пасажирів на внутрішньообласному та приміському автобусному маршруті та маршруті загального користування. Переможцем стала ПАО «Севертранс», яке, до речі, було єдиним конкурсантом. Ще з дві тисячі сьомого року воно здійснює свою господарську діяльність в місті Южному. Проте, як виявилось, не всі задоволені роботою цього підприємства. До відділу управління економіки надійшла скарга в усній формі, що не залишилася непоміченою. Таким чином, міським головою було підписано розпорядження, згідно з яким робоча група з першого по чотирнадцяте липня дві тисячі тринадцятого року мала здійснити перевірку дотримання правил при наданні послуг з перевезення пасажирів на маршрутах загального користування.
В момент проверки можно отметить следующее, что перегруза э, автобусных э, рейсов и маршрутного такси в утреннее и вечернее время практически не было. Отмечено было работниками или членами комиссии только один случай перегрузки автотранспортного средства, это в девятнадцать сорок, он возвращался из Одессы, и количество пассажиров было в нем более чем сорок положенных по нормативам.
Нашу знімальну групу теж зацікавило дане питання. Ми подивилися на цю ситуацію очима потенційних користувачів громадського транспорту. О восьмій годині ранку журналіст і оператор виїхали з міської автостанції, озброївшись прихованою камерою, щоб з'ясувати, чи є скарга обґрунтованою. Водій дійсно зупинявся, проте згідно закону, під час виконання рейсу в режимі маршрутного таксі автобус має зупинятися для посадки на вимогу в місцях зупинки громадського транспорту. Кількість пасажирів також не перевищувала норму. Проте ті, хто постійно користуються послугами транспортної компанії, не зможуть заперечувати, що таке явище, як переповненість і постійні зупинки, сезонне, але дійсно існує. Починаючи з осені, коли сезон відпусток закінчиться, ситуація зміниться не на краще для пасажирів.
И долго заполняются, и люди, которые, допустим, подсаживаются в других э, селах, там, то, конечно, они стоят, зачастую это там заходят дети, приходится вставать, понятное дело. Ну, то есть, конечно, лучше, чтобы она отправилась наполовину пустая и еще по дороге еще кого-нибудь подобрала.
В основном вечером, когда едешь с Одессы, то Молодая Гвардия, Ривьера, то очень тесно ехать.
Это, конечно, неудобно, и особенно когда ты едешь с Одессы. Хотелось бы, чтобы народу как-то было, чтобы было больше маршруток свободных, потому что все забито.
Бывает, очень сильно наполняет и э, душно ехать, жарко сильно, особенно вот летом.
Варто пам'ятати головне – у пасажира є права, зафіксовані в офіційних документах. Так, стаття сто двадцять перша говорить, перевезення водіями транспортних засобів, що працюють у режимі маршрутних таксі, пасажирів понад максимальну кількість, передбачену технічною характеристикою транспортного засобу або визначену в реєстраційних документах, тягне за собою накладання штрафу від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти. Також порушення водіями правил зупинки під час здійснення посадки-висадки пасажирів – штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Та це не все. Безпідставна відмова від передбаченого законом пільгового перевезення громадян тягне за собою накладення штрафу на водіїв від восьми до десяти неоподатковуваних податком мінімумів доходів громадян. Обов'язковим є розміщення на видному місці інформації про кількість сидячих і стоячих місць. До речі, в наших маршрутках такої немає. Тож, якщо ви стали свідками такого роду порушень, не соромтесь зробити водію зауваження. Для тих, чиї скарги залишаються без уваги, компанія «Севертранс» пропонує звертатися до їхнього диспетчера цілодобово, що наші кореспонденти і зробили.
Диспетчер. Вірта.
Здравствуйте, скажіть, будь ласка, чи достовірна інформація з приводу звертання за цим номером телефону щодо скарг в маршрутному таксі?
Да.
А, тобто до вас можна звертатися цілодобово у будь-який день?
Да.
Угу, дякую, до побачення.
До побачення.
Також у пасажирів завжди є можливість звернутися і повідомити свої зауваження у вищі органи.
Если же у вас будут жалобы, замечания, предложения, пожалуйста, наш телефон два ноль девять девяносто, защита прав потребителей, управление экономики.
Розмови навколо маршрутних таксі не зникають. Нещодавно мешканцям нашого міста стало відомо, що ціна на проїзд в громадському транспорті вже сьомого серпня підвищиться. Вартість проїзду в маршрутному таксі номер шістдесят вісім становитиме п'ятнадцять гривень, в шістдесят сьомому – чотирнадцять. Арифметика нескладна, приблизна кількість робочих днів – двадцять чотири, проїзд в обидва боки – тридцять гривень. Порахувати нескладно – сімсот двадцять гривень на місяць. Пропозиції стосовно зміни цін і тарифів на перевезення пасажирів вносить морегосподарський комплекс Одеської обласної державної адміністрації. До компетенції управління економіки міста Южного не входить призначення та затвердження тарифів на проїзд на міжміському транспорті. Проте Валентина Харитонова стверджує, ціну на проїзд більше не могли стримувати з економічних міркувань.
Исполком Южненского горсовета долго пытался оставить цену проезда э, маршрутным такси на уровне еще десятого года. И сдерживали мы это искусственно, поскольку составные тарифы и калькуляции сегодня на себестоимость перевозки пассажиров значительно увеличены.
Можливо, справа в підвищенні ціни на паливо? Ми з'ясували і це. Працівник заправної служби зізнається.
Буквально где-то месяца четыре-пять назад последнее повышение было. И то, то она падала цена, то выше была на пару копеек.
Примерно какого цены колеблется?
десять, пятнадцать, двадцать копеек.
Водії маршрутних таксі аргументують зміни в ціні на проїзд підвищенням плати на запчастини для машин та паливно-мастильних матеріалів. А ще скаржаться на недобросовісних пасажирів, які халатно ставляться до громадського транспорту. Ми, в свою чергу, поцікавилися думкою останніх.
Ну, цена проезда, ну, я не знаю, конечно, тринадцать гривен это многовато. Мы вот каждый день туда-сюда ездим, туда-обратно, двадцать шесть гривен это, конечно, деньги в наше время.
Но цена, как всегда, не устраивает никого, очень дорого.
Цена хотелось бы, чтобы меньше было.
А то, что она будет повышаться, как вы к этому относитесь?
Негативно. <laughs> Уже хай будет какая будет, и все.
Но если будет повышение, то, я думаю, это не очень разумное решение.
На цьому зміни не закінчуються. Тепер автобуси будуть здійснювати свою роботу відповідно до нового розкладу. Автостанція «Южне» відправлення четверта сорок, шоста нуль нуль, восьма десять, чотирнадцята тридцять, сімнадцята десять, двадцята п'ятнадцять. Одеса автовокзал «Привоз» відправлення шоста п'ятнадцять, сьома тридцять, десята нуль нуль, шістнадцята сорок, вісімнадцята п'ятдесят п'ять, двадцять друга нуль нуль.
Управление экономики обратилось к перевозчику, управлению морехозяйственного комплекса, с чем мы продлили режим э, отправления маршрутных такси из города Южного. Теперь мы будем уезжать в девять вечера и в десять вечера пробно до момента изучения спроса.
Заглядаючи у майбутнє, можна припустити, що частина мешканців міста буде користуватися послугами попутного приватного транспорту. У цьому випадку виграють і самі пасажири, і водії, які зможуть отримувати додатковий дохід. Не можна заперечувати факт відсутності здорової конкуренції і залежності жителів міста від компанії-перевізника-монополіста. Зрозуміло одне – людей це не влаштовує. Транспорт – невід'ємна частина нашого життя, тому ця проблема завжди була, є і буде актуальною. Ми стежимо за розвитком подій і сподіваємося, що підприємство-перевізник буде враховувати в першу чергу інтереси пасажирів.